Отже, зараз 2 година ночі. Заснути сьогодні мені не вдасться. Як бачите, у нас є такий банк, називається «Три чверті». В нього спрацювала сигналізація, на виклик ніхто не приїжджає. Банк «Три чверті» розташований на вулиці Волошина, близько будинку 8. Сигналізація, ну, не можу поміряти кількість децибел, тому що не маю приладу. Ну, але досить гучна. Я живу на сусідній вулиці, в мене сигналізацію чути з відкритими вікнами, ну, дуже добре. З закритими вікнами теж досить чути, ну, але принаймні трошки менше. Не знаю, чи видно, певно, не видно з цього телефону. Зараз 2 година 33 хвилини. Ну, це вже не перший раз. Поки що не знаємо, що з цим робити. Проходила ввечері гучна компанія, ну і відповідно запустила сигналізацію просто своїми криками. От. Ну і жителі, я думаю, цього будинку в великому захваті. Я живу на сусідній вулиці. Тут теж не дуже добре. Гучна компанія, скоріш за все, прийшла з цієї сторони. Там і зараз є люди. Ну, а з'являються вони після того, як купують алкоголь в нашому алкомаркеті, що на вулиці Грушевського. Незалежно від того, що продаж спиртних напоїв в цей час заборонений. Ось такі справи.